Єрмак саме і заявив, що ніякої операції вагнерівської не було, що це повністю вигадка, її не існує і так далі. Тобто вони були впевнені в тому, що вони контролюють весь медійний простір, що вони забороняли про це говорити. І на той момент Савік Шустер, він взяв на себе відповідальність, і ми вийшли в медійну площину і заявили про це. Однак цьому передувала робота тимчасової слідчої комісії, яку очолювала сьогодні славнозвісна Мар'яна Безугла, яка на той момент встановила дійсно, що Єрмак брехав, що операція була. Однак Безугла чомусь не змогла встановити, хто ж винен, хто ж все-таки повідомив росіянам чи білорусам про проведення цієї операції, про факт пересування вагнерівців по території Білорусі. Потім з'ясувалося вже в прямому ефірі, Зеленський вийшов і сказав, що це він повідомив, тобто взяв на себе відповідальність. Це вказує ж лише на одне, що Зеленський не є особою, яка приймає рішення, вона до кінця він не усвідомлює, що він робить, не усвідомлює відповідальності за свої рішення. І так само він віднісся і до попереджень наших розвідок, наших союзників по НАТО. Так само ми побачили, що він точно так само діє. Тобто він безвідповідальна особа, на совісті якої лежить дуже багато біди, яка сьогодні є в Україні. Дуже величезні втрати і як територіальні, так і людські, так і військовослужбовців. Тому ми розуміємо, що він продовжує це робити. І, знаєте, ну а як в перспективі розглянути цю операцію і в подальшому, це можливий інструмент і фактично, скажімо, закінчений склад злочину з боку Зеленського. Тобто він визнав, що це він перетелефонував, він замість того, щоб попередити і зупинити операцію, маючи на це повністю повноваження свої, як головно, верховний головнокомандувач, він міг припинити цю операцію шляхом надання Бурбі вказівки, що зупини просто і все. Але він цього не зробив.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.